Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
10 червня о 2-й ночі в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок ворожого обстрілу поранена жінка. О 17:13 в місті Харків Київському районі внаслідок авіаційного обстрілу були пошкоджені будинки, приватний автомобіль. О 4-й ранку в селищі міського типу Золочів внаслідок обстрілу приватного підприємства горів автомобіль. О 21:03 в селі Черкаські Тишки внаслідок обстрілу горів приватний будинок. О 9:56 в селі Білий Колодязь на території приватного підприємства внаслідок обстрілу кабом пошкоджено частково споруду елеватора.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 31 оперативний виїзд.
Протягом доби ворожі війська спричинили три пожежі в Ізюмському, Богодухівському та Харківському районах області. Усі вони оперативно ліквідовані силами ДСНС. Ворог поцілив по лісовим масивам та приватному сектору. Загалом на території Харківської області триває гасіння трьох лісових пожеж на загальній площі 18 гектарів. Силами підрозділів ДСНС та працівників лісових господарств всі вони локалізовані. Наразі триває ліквідація окремих осередків горіння. Близько 17-ї рятувальники залучались до проведення перевірки місця ворожого бомбардування. КАБ окупантів поцілив по відкритій території між приватними будинками у Київському районі Харкова. Виявлені пошкодження чотирьох приватних будинків та автомобіля. Під час гасіння побутової пожежі у житловій дев'ятиповерхівці вогнеборці евакуювали 25 людей. На жаль, одна жінка загинула. Подія трапилась у Холодногірському районі міста Харкова. Горіла квартира на 9-му поверсі. О 18:38 загоряння локалізовано на площі 50 квадратних метрів та о 20:21 ліквідовано. Працювало 5 одиниць техніки та 25 осіб особового складу ДСНС. Причина виникнення пожежі встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 3 одиниці вибухонебезпечних предметів. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано 11 729 осіб, з них 918 дітей та 265 маломобільних осіб.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська продовжують стримувати штурмові дії противника.
На Харківському напрямку відбулось 5 бойових зіткнень без успіху для противника. Окупанти продовжували спробу атакувати наші підрозділи в районах Вовчанська, Липців та західніше Глибокого. На Куп'янському та Лиманському напрямках обстановка суттєвих змін не зазнала. Штурмові дії противника успіхів не мали. Ситуація контрольована. Тривають дві ворожі атаки в районах Піщаного та Греківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Україна розробляє власний модуль планування авіабомб. Його перше випробування пройде за кілька тижнів. Про це повідомив начальник авіації командування повітряних сил ЗСУ Сергій Голубцов. Він також зазначив, що зараз Україна використовує близько 100-300 іноземних високоточних авіабомб на місяць, а РФ – 3000. До кінця року будуть готові 20 пілотів F-16 для ЗСУ. Щоб повністю забезпечити пілотами всі 80 плюс F-16, які передадуть Україні, потрібно ще 1,5 роки. Про це пише видання «Політіко». Відомо, що у ВПС США офіційно заявили, що у них немає місць для підготовки більш ніж 12 пілотів за 2023-2024 роки. Данія підготує 8 пілотів до кінця року, а у Румунії лише готуються проводити навчання. Попередні результати виборів в ЄС демонструють, що Європейська народна партія, яка традиційно підтримує Україну, посіла перше місце за результатами виборів до Європейського парламенту та отримає 189 місць із 720 замість наявних сьогодні 176 із 705. Такі офіційні попередні результати розподілу місць оприлюднено на сайті Європарламенту за даними 26 із 27 країн ЄС. Згідно з попередніми результатами, другою за чисельністю політичною групою залишиться прогресивний альянс соціалістів і демократів, приблизно 135 місць. Замикає трійку об'єднання лібералів, оновлюючи Європу, кількість мандатів якого може скоротитися зі 102 до 83. У Франції президент Еммануель Макрон оголосив про розпуск парламенту. Такий крок пов'язаний з тим, що партія президента не набрала очікувану кількість голосів. Перший тур відбудеться 30 червня, другий – 7 липня. Протягом доби в Україні всі обленерго будуть застосовувати графіки погодинних відключень. Про це повідомляє прес-служба компанії «Укренерго». За повідомленням, графіки застосовуватимуть для промислових та побутових споживачів з 16 години до 22 години. Вказано, що енергоживлення об'єктів критичної інфраструктури, які виконують функцію життєзабезпечення населення, не будуть обмежувати. Як повідомили в ДСНС України, за тиждень з 3 по 9 червня у водоймах загинули 23 українці, зокрема 4 дитини. У відомстві наголосили, що основною причиною інцидентів є ігнорування правил безпеки. Крім того, там закликали особливо уважно пильнувати за дітьми та не дозволяти їм самостійно відвідувати навіть найменші водойми. За даними надзвичайників, загалом із початку 2024 року на воді загинуло 414 людей, зокрема 26 дітей.
Функціонування комунальних служб, полегшення умов для проживання харків'ян у прифронтовому місті та соціальний супровід тих, хто цього потребує. Такі питання розглядали на черговому засіданні виконавчого комітету Харківської міської ради. Окрім цього, було ухвалено рішення щодо відновлення житлових будинків, що постраждали від обстрілів окупантів. Тільки за травень Харків пережив 76 ракетних ударів.
Про організацію невідкладних заходів, спрямованих на виконання аварійно-відновлювальних робіт на об'єктах, пошкоджених унаслідок бойових дій, спричинених збройною агресією Російської Федерації. Всього 14 об'єктів в 4 районах, ви пам'ятаєте, це Шевченківський, Баварський, Немишлянський, Слобожанський. Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Також на засіданні виконавчого комітету ухвалили рішення, яким впроваджується сервіс «Єдина квитанція міста Харкова», що сприятиме створенню зручних умов для оплати за спожиті послуги.
Про впровадження сервісу «Єдина квитанція міста Харкова». Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Так, комунальні підприємства «Житлокомсервіс», комплекс з вивозу побутових відходів, Харківводоканали, Харківські теплові мережі припиняють розсилати власні квитанції на сплату житлово-комунальних послуг. Згідно з рішенням, натомість вони надаватимуть відповідну інформацію до новоствореного сервісу для формування, друку та доставки єдиної квитанції. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.
Для Харкова питання номер один сьогодні – енергетика та безпека. Про це говорив мер Ігор Терехов в інтерв'ю з німецькими журналістами.
У нас попереду зима, опалювальний сезон. Якщо не буде сталого більш-менш електропостачання, і теплопостачання, і водопостачання, а це все пов'язані речі, то все. Тому головне зусилля на сьогодні нам потрібно прикладати щодо альтернативного забезпечення електро- і теплопостачання не так, як воно було, бо у нас сьогодні немає зовсім власної генерації.
Говорили також і про підтримку німецькими партнерами, нагальні потреби міста, на які саме і може спрямувати свої зусилля Німеччина.
Дуже багато залежить від військової допомоги, яку Німеччина здійснює. Для Харкова це необхідне, якщо казати про військову тематику, то патріоти, то сучасне протиповітряне обладнання для того, щоб не було обстрілів.
І друга цивільна – це, звісно, когенераційні установки, газово-турбинні установки, газові генератори, модульна котельня. Це основне. Це те, що потрібно на терміновий термін, найкоротший термін. А потім вже інше. Це відбудова, це плани наші, це реалізація цих планів, це наукові парки, це виробництво, це відбудова міста, генеральний план розвитку міста. Але сьогодні головна мета – перезимувати, головна мета, щоб було електропостачання, теплопостачання, водопостачання, бо без цього не буде життя.
А от щодо довгострокових планів по відновленню міста, то мер зауважив, розробка проєктів триває разом з фундацією лорда Нормана Фостера. Це генеральний план розвитку Харкова.
Пошаговий план дій, де дуже серйозні проєкти, і крім цього економічна модель розвитку міста Харкова, бо без економіки не буде ніякого життя.
А от коли Харків буде в безпеці, підкреслив Ігор Терехов, тобто буде закрито небо над містом, його не будуть обстрілювати, і коли буде покращена енергетична ситуація, тоді вже сміливо можна буде говорити і про масове повернення людей до Харкова, і про відновлення бізнесу. Яна Біляєва, Сергій Перець, Ігор Мартиненко, Стас Гришко, Харків новини.
Вибиті вікна, знесені стіни, руйнування плит перекриття та фасаду житлового будинку, згорілі вщент квартири, повністю зруйнований під'їзд. Внаслідок чисельних обстрілів, прямих влучань, будинок, що на північній Салтівці, майже з перших днів війни зазнав значних пошкоджень та руйнацій. Більшість мешканців покинули свої домівки, залишилися одиниці, найстійкіші.
На сьогоднішній момент у нас майже завершені демонтажні роботи по зазначеному будинку, повністю завершений демонтаж першого під'їзду. І у нас на сьогодні відновлені перекриття над другим, третім під'їздом, а перший під'їзд вже буде відновлений після того, як ми завершимо відновлювальні роботи. Тобто це все динамічний процес, який на ваших очах відбувається, роботи не зупиняються. Дуже будемо намагатися в найкоротші строки виконати всі роботи, відновити будинок, щоб люди змогли повернутися та налагоджити свій бит вже в тих домівках, в яких вони проживали.
Будівельники вже виконали демонтаж пошкодженої частини будівлі, зовнішніх та внутрішніх панелей, перекриття та покриття. Наразі тривають зварювальні роботи, відновлюють пошкоджені стіни. Триває підготовка до оздоблювальних робіт та відбудови каркасної частини. Пізніше, коли будівельники почнуть роботи з відновлення фасаду та оздоблювальні роботи, також буде зроблено гідроізоляцію покрівлі. Місцеві мешканці кажуть, спостерігають за відродженням свого будинку і бачать, роботи тривають активно і результат вже помітний.
Пошкоджень було багато, більше 22 прильотів.
Ну, не ракета, ну я не знаю, що було. Прилетіло, були пожежі великі. Будинок сильно зруйнований. Перший під'їзд, другий під'їзд, там теж багато зруйновань. Нашому під'їзду поки повезло. Хоча у мене було 4 прильоти осколочних на кухню попадання, один в кімнату велику. От. Шибки повибивало і все остальне. От. Люди хочуть повернутися і ждемо. Хлопці роблять гарно. Ми слідкуємо за процесом застройки. Вдячні, дуже вдячні. Дай Бог, щоб вистояв наш будинок, щоб не було нових пошкоджень, тому що прильоти йдуть по місту Харкову багато. Надіємося, що наш будинок вистоїть, багато він уже пошкоджень мав, і ми всі повернемося в наш. Хлопцям велике спасибі. І роблять потихеньку все, ну, гарно.
Аліна Курмашева, Ігор Луханін, Олександр Уваров, Олексій Старінков. Харків новини.
Харківські комунальники – герої. Вони не лише забезпечують життєдіяльність міста під час війни, а ще долучаються до благодійних справ. Таких, наприклад, як здача крові для військових та гуманітарна допомога.
Я самостійно є постійним донором крові та плазми крові, бо розумію, наскільки це в даній ситуації важливо, особливо в умовах війни. Тому разом зі своїми колегами, всім колективом намагаємось щомісяця брати участь у різноманітних акціях, які проводять плазмоцентр.
Донорство на нашому підприємстві стало доброю традицією. У нас більше 500 робітників, працівників вже долучилися до здачі плазми крові, стали донорами просто звичайної крові. І традиція буде продовжуватися. Багато желаючих у нас є в найдальнішому. Будемо допомагати захисникам, чим можемо.
Наші працівники підприємства щомісячно здають кров, являються донорами. Таких близько 15-20 співробітників підприємства. Того місяця співробітники підприємства в кількості майже 50 чоловік прийшли здавати компоненти крові, а саме плазми для виготовлення медикаментів для наших військовослужбовців, а також для тяжкохворих людей.
Цього ж разу з тієї плазми крові, що здали харківські комунальники, фармацевти виготовили партію препарату «Альбувен» та передали його військовим медикам.
Ми сьогодні привезли в один із закладів охорони здоров'я Слобожанщини лікарський засіб «Альбувен», який виготовляється на нашому вітчизняному заводі «Біофарма», Це єдиний завод в Україні і другий в Європі. Цей лікарський засіб виготовляється безпосередньо із плазми крові, яку здають наші донори. Потім ми відправляємо плазму на завод-фракціонатор і отримується цей лікарський засіб. Він може прийматися як в закладах охорони здоров'я, так і безпосередньо в місцях, де виникли якісь надзвичайні ситуації, і медичні працівники швидкої допомоги можуть безпосередньо підключати цей лікарський засіб і надавати медичну допомогу.
Потреба в такому препараті дуже велика, зауважує військовий лікар.
Тому що кожне поранення, яке має ознаки, скажімо так, важкого, ті пацієнти потребують, скажімо так, в лікуванні введення цього препарату. Тобто це баланс білка, який потрібен для відновлення реконструктивно відновлених функцій в організмі. Я можу сказати, що в середньому важкому пацієнту він капається двічі. От. Середньоважкому пацієнту капається один раз на добу. Тобто рахуйте от кількість препарату і кількість тих добо, скажімо, введень на важких і середньої важкості пацієнтів такого препарату.
Він рідкісний, так, наскільки я зрозуміла, тобто його так просто не достати.
Він, по-перше, дороговартісний препарат, і, по-друге, він дійсно рідкісний. Іменно в тій, скажімо так, відсотках, от 20%. Да, він 20-25%. Є там альбуміни якісь 5%, але ж вони не так ефективно працюють, як працюють от в такій великій концентрації.
Ось це один флакончик препарату «Альбувен». Представники центру крові говорять, для того, щоб зробити оцю дозу, потрібно, щоб кров здали 6-7 людей. Отже, тепер ви розумієте, наскільки важливу справу роблять донори. Інколи і декілька додаткових крапель крові, як то кажуть, можуть врятувати життя людини. Тож медики безмежно дякують усім, хто ділиться своєю кров'ю, а потрібна вона постійно, всіх груп. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини. У Міністерстві з питань стратегічних галузей промисловості України внесли зміни до критеріїв для визначення підприємств такими, що мають важливе значення для національної економіки. Відповідність цим критеріям стає підставою для подальшого бронювання військовозобов'язаних працівників на період мобілізації та на воєнний час. Зміни стосуються тих критеріїв, які дають підставу для бронювання від 50% працівників, незалежно від військово-облікової спеціальності.
Відтепер підприємства, установи і організації, задіяні у виробництві товарів, виконанні робіт і наданні послуг оборонного призначення з розроблення, виготовлення, ремонту, модернізації та утилізації озброєння, військової і спеціальної техніки, боєприпасів, їх складових частин мають відповідати одному з двох критеріїв.
Бути виконавцем чи співвиконавцем державного контракту з державним замовником у сфері оборони щодо виробництва товарів, виконання робіт та надання послуг, зазначених у попередньому абзаці, або договору щодо виробництва товарів оборонного призначення за рахунок коштів інших позабюджетних джерел, не заборонених законодавством України. При цьому товари оборонного призначення обов'язково мають бути поставленими до військових частин Збройних сил України та інших військових формувань. Незалежно від джерела фінансування, понад 50% від загального обсягу виробництва підприємства мають складати товари, роботи і послуги оборонного призначення за останній звітній період. Отримувати фінансову державну підтримку у вигляді грантів згідно з порядком надання фінансової підтримки для забезпечення розвитку інновацій та технологій для потреб оборони Brave One, затвердженим постановою Кабінету міністрів України від 8 березня 2024 року, номер 262.
Таким чином, зміни фактично розширюють перелік критеріїв, зазначають у міністерстві. Перший критерій об'єднує ті два, які були чинні до цього часу, додаючи при цьому позабюджетні джерела фінансування. А другий дає можливість отримати підставу для бронювання компаніям, які знаходяться на стадії розробки свого продукту у сфері оборонно-промислового комплексу. Для тих підприємств, які вже розпочали шлях згідно з процедурою, чинною до цього часу, нічого не змінюється. Для процедури бронювання керівництво підприємства готує необхідний пакет документів на своїх працівників, погоджує його у державного замовника, це може бути військова частина чи інше збройне формування, підписом уповноваженої особи, яка уклала державний договір від імені державного замовника та надсилає лист звернення до Мінстратегпрому. За результатами розгляду Мінстратегпромом ухвалюється відповідне рішення. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків новини.